Господи. Дуже добре зробили, що прийшли. І ми дійсно раді бачити вас, і я думаю, ви раді бачити один одного. Слава нашому Богу. Така, така, таке життя церкви. Таке життя церкви. Сьогоднішній день, такий, знаєте, він налаштований саме таки на молитву, на руйнування диявольських якихось преград, які він виставляє, щоб діти Божі десь знаходилися, десь. Але коли ми єднаємося в церкві, коли ми єднаємося в тілі Ісуса Христа, ми можемо бачити, який Господь є добрий, милосердний, бо Він робить все якнайкраще для кожного з нас. Слава Ісусу! Я думаю, так, знаєте, по голосу проповідуючих видно, що молитовний день такий удався. Удався. І дійсно, нас Бог сьогодні дуже благословив, ми бачили багато Божої слави, і це, це зробив Господь. Слава Йому! І е, я вам скажу так, знаєте, довіряйте проповідникам, у яких сиплі голоси. Бо вони молитовники. Бо вони молитовники. Знаєте, я, я дякую Бога за братів нашої церкви. Знаєте, молитися вони моляться, проповідувати вони проповідують, е, виганяти демонів женуть, хрещ... за хрещення Духом Святим моляться, за зцілення моляться, руками працювати роблять, гроші дати і гроші дають. Слава нашому Богу. Такі універсальні, знаєте, в Христі Ісусі. Я думаю, що ми маємо бути такими. Ми маємо бути такими. І що нам потрібно, і якщо ми в Господі щось маємо робити, то Господь і силу дасть, і мудрості дасть, і слово дасть, і голос трошки забере, щоб надію мали на нього. Тому сьогодні я хотів би разом з вами, брати та сестри, звершити ще одну таку важливу для нас молитву. Я зачитаю Слово Господнє. Воно записано в книзі пророка Ісаї, п'ятдесят сьомий розділ, десятий вірш. У кожного з нас до сьогоднішнього дня був шлях. Хтось каже, він довгий, хтось каже, він короткий, але хтось каже, він як мить. І кожен по-своєму буде правий. Але від того, коли ми довго йдемо, властиво людині втомлюватися. Є таке відчуття, правда? І день закінчується, о, я вже втомився. Я вже втомився. І ми такі розсуджуємо, а чому я втомився? Ну, бо телевізор дивився, десь по магазинам ходив, в торгово-розважальні центри там десь топтав. От. І такий втомлений надвечір уже просто не чіпайте. А є інша втома, брати та сестри. Вона досить приємна. Одна з приємних таких втом, я спостерігаю, що на своїх батьків, вони на літо їдуть на, на ділянку, є ділянка, там дача в них. І вони в тій землі пораються, знаєте, ледь повзуть. Але щасливі такі, думаю, ну добре людям. Ну добре людям. Хоча я не такий, я не такий. Колись ми, я, я слава Богу, тут недалечко від церкви живу, так само маю ділянку. Колись прийшлося викорчовувати там стару грушу. От, я навіть не знав, що там такі коріння бувають, знаєте. Я, я читав десь, що пальма десь до ста метрів туди вниз. Але щоб в груші таке було. І ми з батьком вдвох вже і копали, і рубали, і стукали ту грушу. А вона не падає.
Вона не падала. Ну, ми зрізали, і такий стовпчик залишився. І знаєте, коли ми вже ледь її подужали, я такий вже, знаєте, що я подякував батьку, що він мене в місті народив, а не в селі. Бо я не знаю, як би я там жив. Бо така втома була неприємна, знаєте. Я навіть не думав, що воно таке буває, то дерево. От. Але коли ми служимо Богові, особливо коли ми бачимо плоди від того нашої, нашої праці, коли люди щасливі, знаєте, коли вони були струджені, обтяжені, Христос прийшов в їхнє життя, і вони щасливими йдуть додому. Слава нашому Богу! Це приємна втома, приємна втома. Особливо, коли десь п'ять-сім служінь на день, кожен день, ото, знаєте, така справжня християнська втома. Тоді ти починаєш розуміти апостолів. Бо там апостол Павло, та що він так важко пише, та він важко ходив по землі. І життя в нього було досить важко. І не кожна людина навіть близенько подужає так, як подужав апостол Павло. Тому те, що записав він, то з пережитого. То з пережитого. І це для нас, брати і сестри, є такою, знаєте, надзвичайною подією для того, щоб ми були підперезані і на всякий час готові служити Богу. І так, ми читаємо книга пророка Ісаї, п'ятдесят сьомий розділ з десятого віршику. «Від довгого шляху твого стомлювалася, але не говорила, надія втрачена. Ти все ще знаходила сила в руці своїй і тому не відчувала виснаження». Ось це про що ми говоримо. Багато праці, і ходила, і не казала, що надія втрачена. Ось такі, знаєте, є властиво людям, які знають, куди вони рухаються, і до кого, і з чиєю допомогою, то вони начебто втомлюються, але тут, тут і, і оновлюються, і продовжують робити. І продовжують робити. Хай люди вражаються, де в них та сила береться, да скільки можна служінь, да скільки можна молитов, да скільки можна, скільки треба. Скільки треба, бо ми ж, знаєте, ми не такі, що шукаємо нагороди, або дайте нам гроші за те, що ми проповідуємо, або молимося, або людям допомагаємо. Ні. Ми просто покорені Богові. Колись одна жіночка свого сина привезла, він, він десь пожарником працював, і каже, гарний хлопчик такий, чемний, все, відповідальний, але як тільки гроші в руки попадають, п'є. Чи зможете йому допомогти? Ну, з Божою допомогою. А скільки ви грошей берете за це? Ну, ми такі, ну, написано, даром отримали, даром даємо. Батюшка каже, сто баксів бере, але не допомагає. І знаєте, коли вона привела його до нас, і ми звершували молитву за нього, от, з ним щось сталося. З ним щось сталося. Ну, спочатку очі такі, знаєте, спочатку кров'ю налились, такі червоні стали. І після молитви він просто, знаєте, як людина щаслива, пережила зустріч з Богом. І коли вони вже поїхали додому, ми вже радо відпустили їх, дали настанови. І вона мені десь через певний термін часу перезвонює і каже, слухайте, Він ще до зарплати грошей нема, бачу, приходить додому, ніде не шляється, приходить додому. Каже, думаю, виправ, випробую його, дам йому гроші, кажу, піди за хлібом, але дала, але дала більше. І я таки аж напрягся, думаю, що це буде? Каже, здачу приніс. Здачу приніс. Бог прийшов в життя того чоловіка, слава Ісусу. Навіть якщо ми дійсно, брати та сестри, як та мама, вона і вже й там шукала, і там шукала. Але знаєте, хто шукає, той що? Той знаходить. Мабуть, знайшли цю адресу, знайшли цю церкву, хто нас дивиться онлайн особливо. Десь ви відшукали нас, ми вітаємо вас в нашому зібранні і віримо, що благословіння, яке ми переживаємо тут, ви переживаєте там, де ви є. Бо для Бога нема відстані. Він там і тут той самий. І віра приходить від слухання, а у вас навіть є можливість ще бачити. Нехай додасться. І далі написано, кого ж ти злякалася і кого боялася, що стала невірною, перестала пам'ятати моє, мене і зберігати в серці своєму? Чи не від того, що я довго мовчав, мовчав, ти перестала боятися мене? Є така, знаєте, характерна властивість людині, яка втомлюється. То уявіть собі, людина стукає, стукає, шукає, шукає, начебто знайшла, начебто стало краще. Але раптом, знову ж таки, сьогодні ми мали з одним чоловіком таку розмову. От, дуже важливо, він був зайнятий, але Бог вийшов на зустріч, його благословив. І він каже, слухайте, ото поки був з вами, в мене було добре, і все, і вже і сон, і, і я ці пігулки не вживаю, вже слава Богу. Але пройшло трошки часу без вас, і знову повертається це саме. І оцей такий проміжок, знаєте, часу, коли Господь спочатку показує синку, доню, я можу, я можу, дивися. Ти не могла, люди не могли, але я можу. І він виходить на зустріч, виходять ці всі залежності, демони вискакують з людини. І потім від людини залежить, чи ти продовжиш іти за Богом. Якщо ти взагалі прийшов або ти почув, то саме для того, щоб ти нарешті звільнився від того всього, що тобі заважало вільно, спокійно жити і дихати на цій землі, бути взагалі щасливою людиною. Але після залежить від тебе, чи ти будеш далі слідувати за Богом, чи ти будеш його шукати. Дійсно, нас можна взяти як брелок на ключі, як один казав, треба тебе на брелок взяти і в карман покласти, бо, бо коли поруч нормально, як тільки десь нема, все біда. Але це не є вихід. Ти маєш особисто мати зустріч з Богом. І ми все це робимо саме для того. Боже, покажи свою славу, Бог її показує. Далі, приймай це слово. Шануй це слово, шануй того Бога, який полюбив тебе. Бо можна зразу насолоджуватись сном, потім ти починаєш їсти вже нарешті. От. Але воно не, при, не принесе тобі якоїсь користі, бо ворог людської душі – це духовна особистість. І вона приходить, щоб вражати, вкрасти, вбити, погубити.
Так, вона може дати тілесне або не реагувати на певні чинники, але після він обов'язково поверне, повернеться. Якщо твоя внутрішність вичистена, виметена, пам'ятаєте, як Христос сказав, буває для деяких останнє гірше, ніж за перше. Бо ти виганяєш одного, а потім повертається сім. Чого? Бо хата чиста, прибрана, але там нема господаря. Саме того, який його звільнив. І тоді він каже, бере сім зліших за себе і заходить, і буває для такої людини останнє гірше за перше. Це дуже важливий урок. І саме тут зазначено, чому ти перестала боятися мене? Начебто перший віршик був такий, ти молодець, ти подужала, ти багато робила, і надія в тебе не була втрачена. Але коли Господь мовчить, ти чомусь перестаєш шанувати Його. Ти не зберігаєш Його в серці своєму. Знаєте, друзі, в цьому випадку не варто покладатися на людей, коли вони вже раз або декілька разів тобі допомогли. Це твоя особиста війна. Так, Бог посилає, будуть допомагати, але це твоя особиста війна. І саме тобі варто поєднатися з Богом. Саме тобі варто навчитися чути голос Духа Святого, щоб бути підперезаним, підперезаною і завжди готовою. Господь робить надважливе для нас, брати та сестри. І ми не маємо втомлюватися. Так, ми подолали певний шлях. Я не знаю, як ви оцінюєте, як ви долали цей шлях. Як ви особисто вважаєте, як ви подолали цей шлях? Скільки балів або відсотків ви дасте самим собі, бо ви знаєте, наскільки ви були готові, наскільки були вдячні, наскільки взагалі були спроможні вірою своєю прийняти Божі обітниці для себе. Так, є ті, які можуть переконати, ті, які можуть зупинити навіть хвилі на морі, навіть хмари, щоб розійшлися, є. Але від тебе, друже, буде залежати. Бо написано, кожен сам за себе дасть відповідь. І до цього ми маємо бути готовими. Я просив би, друзі, щоб ми зараз схилилися перед Богом, покликали Його ім'я святе і були, знаєте, такі заохочені до того, щоб все-таки поєднатися з Ним, відчути дотик Його пронзенних рук, щоб наші рани загоїлися, щоб ми відновилися від такого довгого шляху, війни, уздоровлення або вирішення якогось життєвого питання. Бог є вірний і з вірними, і з тим, які, знаєте, щирі перед Ним, Він чинить саме щиро. Нехай нас Господь саме в тому благословить і Його імення прославиться. Схиляємося і молимося до Бога. Батько Небесний, Ми продовжуємо дякувати Тобі, Боже, в наших молитвах, за наші молитви, за нашу церкву, за наших служителів, Господь, Ава Отче. Ми дякуємо Тобі, святий і праведний, за небайдужих, які охочі до Божої справи, Боже святий. Ти покликав на жнива, і вони пішли. Слава Тобі, честь. І вони стають прикладом для тих, хто сьогодні ще розважає, чи варто, чи не варто, чи тут, чи там. Господи, в ім'я Ісуса Христа, нехай думки стануть підперезаними, нехай Твоя слава з'явиться і милість Твоя, Боже, допоможе нам в єднанні в Дусі Святому, Боже, нарешті отримати бажане через нашу віру, через Твої обітниці, Господи. Ми дякуємо Тобі за братів і сестер, ми дякуємо Тобі за молитовників, ми дякуємо Тобі, Господь, за тих, хто, проголошуючи істину Твою прикладом своїм, алілуя, алілуя, закликає шукати лиця Господнього, алілуя. Ми віримо, Боже, що Твоя милість сьогодні є над кожним із нас, і Ти робиш, Боже, несподівані речі, алілуя, але через них нас, в нас Ти прославляєшся і нам даєш сили, Боже, долати всі перешкоди, які сьогодні нам не дають можливості, Ава Отче, амінь, фарамен глаудис, розважати над тим, хто ми є в Христі Ісусі, Ава Отче, алілуя. Ми дякуємо Тобі, Боже, за церкву п'ятидесятників. Ми дякуємо, Боже, за ті псалми, які ми співаємо сьогодні, які нас налаштовують на молитовний лад, Господи, в ім'я Ісуса, благослови нашу сестру Катю, Господи, щоб вона продовжувала співати, Боже, щоб вона продовжила, Господь, освітлювати той шлях, по якому рухається сама, алілуя, де Дух Святий діє, Боже, і заохочує всю церкву не тільки до молитви, але й на розсудження, Господь, над усім тим, що Ти вже зробив в нашому житті. Ми дякуємо Тобі, Христос, за те, що Ти дав нам ці важелі впливати на духовний світ. Ава, Отче, яким би він страшним не вдавався, Боже, Ти сильний зупиняти його, і ми повірили Тобі, Ава, Отче. Алілуя! І сказали: Господи, ми за Тобою, куди Ти поведеш, підемо, і що скажеш робити, зробимо. Алілуя! Алілуя! Хвала Тобі честь, хвала Тобі честь. Ми дякуємо Тобі за ті сили, які Ти даєш. Ми дякуємо Тобі, Боже, за мудрість, якою Ти наділяєш, Господи, і нашого старшого пастиря, який завжди потребує від Тебе, Господи, дії Духа Святого. Алілуя! Дай йому сили і мудрості для прийняття надважливих рішень і відповідальних, Господи, в ім'я Ісуса. Благослови, прослався, будь возвеличеним. Хвала Тобі честь, хвала Тобі честь, хвала Тобі честь. Алілуя, алілуя, Дух Святий, алілуя, Дух Святий, амінь. Ава, Отче, благослови і продовження цього служіння. А ми щиро Тобі дякуємо за все, що ми бачимо, що чуємо, що відчуваємо своїми серцями, Господи, коли Ти приходиш на наші молитви, Господь, і єднаєш нас в Дусі Святому, коли ми виконуємо своє покликання і робимо те, Боже, що Ти вклав в наше серце. Тобі слава і честь нехай буде по віки вічні, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Займіть, будь ласка, свої місця.